Хот-хетчі, тобто гарячі заряджені хетчбеки. Цей термін виник у 80-ті, але з'явилися вони раніше. Маленькі, але з норовом. Можуть вести сім'ю, а можуть і натовкти спорткару. Ця розповідь про найбільш знакові в історії, на мою думку, заряджені хетчбеки. Сьогодні важко уявити світ без цих злих, але практичних машин. Але ж колись цього класу взагалі не існувало. Усе змінив Volkswagen Golf GTI. Це не просто гарячий хетч, це машина, з якої почалася епоха. Історія починається у середині 70-х. Після невдалого експерименту зі спортивною версією «Жука», відомого як «жовто-чорний гонщик», Volkswagen не мав особливого бажання розробляти швидкий гольф. Але кілька інженерів та менеджерів Volkswagen, оминувши корпоративні процедури, вирішили зробити експеримент. Взяли звичайний гольф, поставили під капот мотор від Audi 80 GT об'ємом 1,6 літра, додали інжектор Bosch KJ-Tronic, трохи підкрутили підвіску і отримали машину, яка виглядала скромно, але могла вкусити навіть більші купе. Так, у 76-му році народився перший Golf GTI, 110 кінських сил і всього 810 кілограмів ваги. З місця до сотні він розганявся за 9 секунд. Для середини 70-х це було справжнім вибухом. Але секрет успіху був не лише у швидкості. GTI був простим, легким і зухвалим. Там, де у звичайного гольфа був хром, у першого GTI був чорний пластик. Його фірмові ознаки – червона смужка на решітці радіатора, спортивні сидіння у клітинку і кермо з трьома спицями. Цей мінімалізм став фірмовим стилем. Та сама формула, яку потім копіювали всі. У порівнянні зі звичайним гольфом GTI був трохи занижений і мав трохи ширшу колію. Volkswagen навіть не планував робити GTI серійним. Це мала бути обмежена партія для ентузіастів. Але попит вибухнув. Люди буквально стояли в чергах. Golf GTI став не просто машиною, а символом. Автомобілем для тих, хто хоче адреналіну, але не збирається відмовлятися від буденності. Справжнім культовим GTI став у другому поколінні – Golf 2, що з'явився у 84-му році. Він виріс, став трохи важчим, але залишився тим самим шибайголовою у костюмі офісного працівника. Звичайні бензинові версії другого гольфа мали 50-90 коней. GTI пропонував двигун 1,8 на 112 конячок. А через 2 роки з'явилася версія GTI на 16 клапанів, яка мала 139 кінських сил і розгін до сотні близько 8 секунд. Існувала ще версія GTI G60 з нагнітачем, яка видавала шалені 160 коней.
Але головне – поведінка на дорозі. Другий GTI був стабільніший, передбачуваніший і доросліший, але не втратив перчинки. Його можна було побачити і на парковці біля офісу, і на спортивному треку. Golf GTI у цьому топі, бо саме він сформулював ідею сучасного успішного хот-хетча. Був Mini Cooper S, який у певному сенсі є прабатьком хот-хетчів. Деякі італійські та французькі моделі мали спортивні версії, але вони не були системним явищем і не створили класу. А ще цей Гольф запровадив тренд в усьому світі називати гарячі версії своїх хетчбеків абревіатурою GTI. Кажуть, що німці запозичили цю абревіатуру у Мазераті 60-х років. Італійці так називали грантурери з інжектором. Тепер існує як мінімум більше півсотні гарячих хетчбеків різних виробників з абревіатурою GTI у назві. Якщо Golf GTI вважається засновником такого класу авто, як гарячий хетчбек, то Renault 5 Turbo довів, що маленький хетч може бути справжнім монстром. Це був не просто гарячий хетч, це був шалений, майже божевільний автомобіль, створений у найкращих традиціях французького автоспорту. Зухвалий і абсолютно геніальний. У 70-х роках Renault хотів зробити іміджевий проект, який би показав, що компанія вміє не тільки будувати скромні міські машинки. Французькі інженери взяли звичайний Renault 5, викинули задні сидіння, пересунули двигун усередину кузова прямо за спини водія і пасажира і поставили туди турбомотор. Звучить як жарт, але це правда. Так народився Renault 5 Turbo 80-го року. Його двигун 1,4 літра, але з турбіною він видавав 160 кінських сил. І це у машині, яка важила менше ніж одну тонну. З нуля до сотні за 6,9 секунди. Навіть сьогодні виглядає переконливо. А 40 років тому це був шок. Ця крихітка рвала асфальт і змушувала водія тримати кермо обома руками, бо задній привід і коротка база не пробачали помилок. Ззовні машина виглядала як Renault 5 на стероїдах, роздута з гігантськими повітрозабірниками і широкими крилами, які робили її схожою на м'язистого бодібілдера у тісній куртці. Але це був не просто шоу-кар. Renault 5 Turbo створювали для ралі, і він там справді перемагав. Зокрема, у 81-му році на ралі Монте-Карло. Цей автомобіль став легендою миттєво. Він був небезпечним, непередбачуваним і страшенно швидким. І саме тому бажаним. Його любили за характер. Це був не просто транспорт, а жива істота, яка могла і покарати, і винагородити. Але Рено розумів, що така дика машина не може бути масовою.
Тож у 83-му році з'явився Renault 5 Turbo 2. Вона була трохи простішою, частину дорогих деталей змінили на стандартні з цивільної моделі. Але головне залишили – той самий середньомоторний 1,4 Turbo, той самий норов, той самий драйв. Потужність 160 коней, максимальна швидкість близько 200 км на годину. Turbo 2 став доступнішим, але не менш яскравим. Його любили гонщики-аматори, бо він залишався справжнім спортивним болідом під маскою маленької міської машини. Його звук короткий, вибуховий, з характерним свистом турбіни, впізнавали здалеку. Renault 5 Turbo став символом епохи Group B, божевільного періоду у ралі, коли машини були легкі, потужні й безкомпромісні. Сьогодні цей автомобіль – справжній колекційний скарб. Його цінують не лише за рідкість, а й за характер. Бо це був час, коли інженери мали свободу і створювали не продукти, а легенди. І Renault 5 Turbo саме така легенда. Маленький, вибуховий, некерований і абсолютно чарівний. Машина, що довела, навіть крихітний хетч може мати серце справжнього спорткара. Наступний герой мого топу – Peugeot 205 GTI. Він довів, що гарячий хетч може бути досконалим. Це авто як удар адреналіну у чистому вигляді. Маленьке, зле і надзвичайно живе. У 80-х воно стало справжньою іконою для всіх, хто любив швидку їзду, але не мав грошей на Porsche. Зверніть увагу, Peugeot також використовували назву GTI, прозоро натякаючи, з ким хочуть конкурувати. Peugeot 205 GTI з'явився у 84-му році, і відразу було зрозуміло, що французи потрапили точно в яблучко. Платформа від звичайного міського Peugeot 205, але все інше відрізнялося. Коли дивишся на GTI, одразу помічаєш, це не просто версія 205. Він виглядав спортивно навіть на стоянці. Візуально його видавали розширені колісні арки, інші бампери з чорним пластиком, червона смужка, що проходила по периметру кузова, низький кліренс, легкосплавні диски і маленький значок GTI. А ще трохи агресивніша постава. Машина стала нижче, ширше і здавалася натягнутою, як спортивна пружина. Всередині класика 80-х. Маленьке кермо, короткий важіль коробки, спортивні сидіння з боковою підтримкою і червоні вставки у салоні.
Тут не було розкоші, але було все для водія. Це була машина, створена для того, щоб їздити швидко. Перші версії мали атмосферний двигун 1,6 літра на 105 коней, потім на 115 кінських сил. А згодом з'явилася версія 1,9, яка видавала 130 сил і розганялася до сотні майже ніж за 8 секунд. Але цифри тут не головне. Головне відчуття. 205 GTI був легкий, всього близько 900 кілограмів, і шалено слухняний. Кожен поворот він проходив як кіт, що стрибає за мишею, швидко, точно, з азартом. Його керованість вважали однією з найкращих серед усіх передньоприводних машин свого часу. 205 GTI став легендою не лише на дорогах, але й в серцях. Його обожнювали журналісти, він вигравав тести, і навіть через десятиліття водії кажуть: це авто, яке розмовляє з тобою. Його можна було зустріти на треку, у гаражі студента або у вихідні на гірських серпантинах. Він був усюди. Peugeot зробив те, що не вдавалося нікому. Створив машину, у якій було і задоволення, і практичність, і стиль. У нього не було турбіни і не було складної електроніки. Тільки чиста механіка і талант французьких інженерів. А якщо вже говорити про талант, то треба згадати і старшого, більш дикого брата Peugeot 205 Turbo 16. Це була дорожня версія ралійного монстра класу групи Б, який був автомобілем-силуетом. На каналі є окреме відео про силуети, посилання залишу у описі. Тож, зовні Т-16 нагадував звичайні 205 GTI, але під шкірою зовсім інша тварина. Середньомоторна компоновка, повний привід і турбомотор 1,8 літра, який у дорожній версії видавав 200 кінських сил. Цей автомобіль був побудований, щоб омологувати бойову ралійку, яка у 80-х приносила Peugeot перемоги у чемпіонаті світу. Цікаво, що Peugeot офіційно пропонував дорожній Т-16 лише в одному кольорі – графітово-сірому. 205 Turbo 16 мав спільного зі звичайним GTI хіба що назву і фари. Все інше – гоночна техніка, трубчасте шасі, складна підвіска і характер справжнього звіра. Але саме він зробив ім'я Peugeot легендарним у світі автоспорту. 205 GTI і Turbo 16 – дві сторони однієї медалі. Один – народний герой, який дарував радість на звичайних дорогах. Інший – гоночний монстр, який підкорював гори і гравій. Разом вони довели, що французький хетчбек може бути не менш емоційним, ніж італійський спорткар.
І навіть сьогодні, через 40 років, Peugeot 205 GTI залишається еталоном того, як має відчуватися гарячий хетч. Простий, чесний і з характером, який не забувається. І останній герой цього топу – Lancia Delta Integrale. Це був бог класичних хот-хетчів. Машина, що вийшла за межі дороги і перетворилася на легенду ралі. Автомобіль, який 6 разів поспіль вигравав чемпіонат світу. І все це у кузові звичайного хетчбека. Усе почалося доволі скромно. У 1979 році з'явилася Lancia Delta. Звичайна компактна машина з 4 дверима, зручна для сім'ї і нічим не примітна. Але італійці, як завжди, не могли залишити все просто так. Коли Лянча повернулися до участі у ралі у середині 80-х років, інженери вирішили зробити зі звичайної Дельта справжній гоночний інструмент. Так народилася Лянча HF4WD, а трохи згодом справжня легенда Delta Integrale. Візуально вона різко відрізнялася від звичайної Дельта. Широкі крила, роздуті настільки, що здавалися бронею, інші бампери, агресивний перед, великі вентиляційні отвори, подвійні круглі фари і ширша колія. Машина стояла як боєць на рингу, низько, потужно, готова кинутися вперед у будь-який момент. Зі звичайного міського хетча вона перетворилася на справжній бойовий снаряд. Під капотом турбований дволітровий двигун і повний привід. Перші версії Інтеграле видавали 185 кінських сил, що вже було серйозно для 87-го року. Але це була лише розминка. Потім з'явилася Інтеграле 16V з 4 клапанами на циліндр і 200 коней. Вона стала ще швидшою, точнішою, а її поведінка на гравії та асфальті вражала навіть професіоналів. Коли здавалося, що далі вже нікуди, Лянча зробила те, що назавжди вписала Дельта у історію – Інтеграле Еволюціоне або просто Ево. Вона з'явилася у 91-му році. Ще ширші крила, інші фари, капот з вентиляційними прорізами, нова підвіска і ще краща керованість. Потужність зросла до 210 кінських сил, а вигляд до рівня чистого автомобільного мистецтва. Ево виглядала так, ніби кожен її м'яз був напружений. І вона справді могла бігати як тварина, швидко, з люттю, з характером.
А потім, у 93-му році, прийшла вершина еволюції – Lancia Delta Integrale Evoluzione 2. Це була справжня кульмінація всієї серії. Потужність 215 кінських сил, покращена турбіна, інший впуск, нові сидіння Рекаро, кольори кузова, які стали культовими, від жовтого Джала Джінестра до темно-синього Blue Lagos. Evo 2 не просто їхала, вона говорила дорогою, співала турбіною і ревіла вихлопом. Це був кульмінаційний акт великої італійської драми про те, як сімейний хетч може стати чемпіоном світу. І справді, Інтеграле виграла 6 чемпіонатів світу з ралі поспіль. Жоден інший автомобіль ніколи не повторював такого домінування. Вона била всіх – Ford, Toyota, Subaru. А на дорогах звичайні люди отримали можливість хоч трошки відчути себе чемпіонами. Сьогодні Інтеграле – це святиня для фанатів. Її цінують не лише за швидкість, а за дух. Вона не пробачала помилок, але дарувала відчуття, яке не дасть жоден сучасний хот-хетч з електронікою. Це була машина епохи, коли інженери творили серцем, а не маркетологи калькулятором. Lancia Delta Integrale – це не просто гарячий хетч, це вершина еволюції, синонім перемоги і, можливо, найхаризматичніший автомобіль у всій історії класу. І якщо колись хот-хетчі були про практичність, то ця про пристрасть, азарт і чисту перемогу. У Lancia Delta також був свій автомобіль-силует. Це Lancia Delta S4. Зовні вона була схожа на Дельту, але під кузовом це була геть інша машина на 490 кінських сил, створена для ралі шаленої групи Б. Для омологації випустили невелику кількість дорожньої версії S4. Але, як у випадку з Peugeot 205 T16, то був вже не хот-хетч, а середньомоторний спорткар. Ці автомобілі потрапили у топ не тому, що вони найшвидші, а тому, що саме вони створили історію. Кожен із них став еталоном свого часу, сформував поняття гарячого хетча. Сучасні хот-хетчі більш продуктивні та досконалі, але жоден з них не отримав такого культового статусу, який мають авто з цього списку. Пишіть, яке з цих авто ви вважаєте найкращим чи найцікавішим, а також які б ще моделі ви б додали до цього списку. Якщо бажаєте більше цікавих розповідей, не забудьте підтримати канал за реквізитами у описі. До зустрічі!